Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Імператор перевернутий, вам ні. Все, що стосується робочих питань, отримання посади, зміна роботи, оформлення юридичних документів або завершення якоїсь певної справи, то на сьогодні вам ні. Можливо, вам будуть заважати і порушувати ваші межі, ваші кордони, а можливо, ви самі будете порушувати чиїсь межі і кордони, тож краще від цього утриматися. Не варто впадати в розпач, тому що енергії зміняться і все у вас згодом вийде, але на сьогодні ні. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам спокійного, мирного дня. Так, другий варіант. Туз е, жезлів. Вам так. Якщо ваші питання стосувалися сфери розвитку е, у соціальній сфері або е, роботи стосувалися, це в більшому ступені жезли говорять нам про робочі виробничі питання, які б ви могли сьогодні розв'язати. Тож вам так, можете сміливо діяти, все у вас вийде, ви отримаєте позитивний результат. А якщо ваше бажання десь знаходиться на початковій стадії, і неважливо, якої сфери це стосується, то все однак вам так, можете сміливо діяти. І третій варіант. Туз келихів. Вам так. Можливо, це буде стосуватися особистих стосунків, будуть якісь у вас такі приємні відносини, можливо, якісь емоції позитивні переповнювати вас будуть, все у вас буде складуватися, що стосується відносин, дуже благосприятливо. Також може вказувати на те, що у вас із партнером буде мир і гармонія, взаєморозуміння. Тож третій варіант – це більше стосується особистих питань. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.